Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Офіційно Джей Опетая буде захищати титул проти Хусейна Джинкара. Теренс Кроуфорд розповів, як змінилося його життя після перемоги над Канело. Оце так, Олександр Усик отримав двох претендентів на свій титул. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Офіційно підтверджено, шостого грудня в австралійському Голд-Кості чемпіон світу за версією I B F крузервейті, непереможений Джей Опетая проведе обов'язковий захист свого титулу. Його суперником стане німецький боксер Хусейн Джинкара, якого жартома називають сорокарічним проспектом. Спочатку їхня зустріч мала відбутися ще в січні, проте Джинкара несподівано захворів і організаторам довелося терміново шукати заміну. На ринг вийшов новозеландець призер Олімпіади Девід Ніка, але його виступ закінчився важким нокаутом вже в четвертому раунді. Оскільки ім'я Джинкари мало відоме широкому загалу, сам бій не викликає особливого інтересу, тому промоутери шоу Мік Френсіс та Едді Хірн вирішили привернути увагу глядачів за допомогою важкого дивізіону. В андеркарді виступлять популярні австралійські суперважковаговики Теремоана Теремоана і Джастіс Хуні. Суперників для них поки що не оголошено. Британський представник першого середнього дивізіону Конор Бен розповів про свої погляди на подальшу кар'єру та поділився планами на майбутнє. Якщо Шакур хоче піднятися, будь-який з ваших топів, я хочу помірятися з ним силами. Ви хочете себе з ними порівнювати, тому що в нас їх ставлять на п'єдестал, тому що дійсно хочеш змагатися з ними і показати, на що здатний, сказав Бен. Бен проведе реванш проти Кріса Юбенка-молодшого п'ятнадцятого листопада. В першому бою Юбенк переміг Конора одноголосним рішенням суддів. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі з С Ш А Теренс Кроуфорд дав інтерв'ю колишньому лідеру рейтингу Pound for Pound Андре Ворду. У розмові Кроуфорд поділився тим, як змінилося його життя після гучної перемоги над мексиканською суперзіркою боксу Канело Альваресом. Боксер також розповів про те, яку нерухомість придбав, і зазначив, що згодом його світогляд став зовсім іншим. Як змінилося життя Кроуфорда після перемоги над Канело. Мій телефон розривається, а я живу спокійним скромним життям.
Зараз дзвонять моїй дружині, і вона роздає всі ці інтерв'ю, а я відпочиваю. Звісно, мій телефон розривається. Вибачте, мої фани, за те, що не відповідаю, але ви розумієте, напишіть повідомлення. Зараз твориться просто безумство, але я просто концентруюся на своїй родині. Ми відпочиваємо. Кроуфорд про свою нерухомість. У мене її багато. Справа в тому, що, за словами всіх послідовників та фанів P B C, я поганий бізнесмен. Це те, що вони говорили, пам'ятаєш? Те, що я мав брати тридцять на сімдесят у бою зі Спенсом. Що я мав брати те, що Спенс мені пропонує. Я вважаю, я поганий бізнесмен, бо подивіться на мене зараз. Я володію одинадцятьма будинками на своїй вулиці. Я намагаюся купити більше. Я намагаюся стати першим, хто вийшов з підворіття і сказав, що я володію всіма дворами. Як я можу називати це моїм районом, якщо я не володію будинками? Прекрасна річ у тому, що я благословенний. У мене були чудові ментори, які привели мене і навчили мене деяким речам, показали мені нові речі, а я маю скромність слухати, дозволити себе вчити, не думати, що я все знаю. Це те, як Бог благословив мене, тому що коли я почав отримувати гроші, я не знав, що з ними робити. Нас ніколи не вчили фінансовій грамотності, ми не проходили це у школі. Наші батьки були багатими, нам треба вчитися на ходу, нам треба вчитися у людей, які заробляють гроші. Я був вже давно благословений правильно інвестувати свої гроші, вкласти їх у правильне портфоліо, трасти, фонди та всі ці справи. Так я можу сказати, що я просто благословенний. Як відчувати себе багатим? Іноді я відчуваю це, але це не завжди добре. Люди гадають, що це добре, але це не так. Здорово перебувати у зручності і ні про що не хвилюватися. Ось у цьому радість. Це інструмент, який ти можеш використовувати, щоб зробити своє життя ще комфортнішим. Це не робить тебе щасливим, але це створює зручності. Це добре. Я мандрував світом і бачив, наскільки щасливі люди, коли в них нічого немає. Це змусило мене думати інакше. Ми сприймаємо матеріальні речі як стелю, коли ми повинні бути вдячні просто за те, що ми прокинулися вранці. Це благословення, що ти маєш ноги, що ти маєш руки, очі, вуха, зуби, ніс. Це благословення мати зір. Але ми не дивимося на ці речі таким чином. Коли я був в інших країнах, де іслам, і бачив, наскільки вони щасливі, не маючи нічого, і я повернувся і подумав, ми дуже заблукали. Ми сприймаємо дуже багато, як само собою зрозуміле. У цієї людини немає ніг, бо має діабет. А чи знаєш, що він готовий зробити, щоб повернути ноги? Ця людина в могилі і не прокинеться вранці. Ця людина у в'язниці на довічному ув'язненні і не може вийти на вулицю, щоб відчути свіже повітря. Ми багато речей сприймаємо як само собою зрозуміле і вважаємо, що гроші вирішать все, але це не так. Особливо для мене бути багатим – це круто, але я не хочу бути просто багатим. Я хочу допомогти людям, яким потрібно допомогти, які потребують, які цінуватимуть це, і це робить мене всередині щасливим через допомогу комусь іншому, сказав Кроуфорд.
Британський телеканал Sky Sports поспілкувався з колишнім абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі Леноксом Льюісом. Легенда рингу дала пораду нинішньому володарю чотирьох поясів, українцю Олександру Усику, щодо того, коли варто задуматися про завершення профі-кар'єри. Крім того, Льюіс поділився своєю думкою про те, як би Усик виглядав серед суперників його епохи. Я хочу вас запитати, як той, хто ставав абсолютним чемпіоном. Ви знаєте, що для цього потрібно? Яку пораду ви дасте Олександру Усику? Скільки ви думаєте, у нього ще буде боїв? Коли ви думаєте, для нього буде правильний час піти зі спорту? Гарне питання. Коли бійцю завершувати кар'єру, завжди річ за ним. Він повинен відчути, що хоче завершити кар'єру, але він може навчити багатьох молодих боксерів різним речам, самовідданості, наполегливій праці, жертвам, тому що він пройшов через це. Так що я порадив би йому завершувати кар'єру свого часу, але завершувати кар'єру на вершині, як зробив я. Наскільки важко стати абсолютним чемпіоном? Чи це найважче завдання і чому це так складно? Це одне чудове питання. Очевидно, що це найскладніша річ, бо по суті ти хочеш бути найкращим у боксі, завоювати всі пояси та бути номером один. Але завжди є інші боксери, які не хочуть, щоб ти цього досяг. Вони стоять поруч і хочуть тебе побити, вони хочуть стати першими, хто тебе поб'є. Ось чому потрібно переконатись, що ти завершуєш кар'єру на вершині. Як вважаєте, Усик виявив би себе у вашій ері? Я думаю, він би проявив себе справді добре, бо він робить те, що робив Евандер Холіфілд. І по суті у цій ері він побив усіх хлопців, які стояли навпроти нього. Він зробив чудову роботу. Американський суперваговик Річард Торрес-молодший проведе бій проти кубинця Френка Санчеса за статус обов'язкового претендента на титул чемпіона світу за версією I B F, яким володіє Олександр Усик. Про це повідомляє Sky Sports. Спочатку суперником Санчеса мав стати нігерієць Ефе Аджагба, проте він відмовився від поєдинку. Після цього пропозиція надійшла Моузесу Ітаумі, але він не прийняв виклик. У результаті вибір ліг на Торреса, який займає наступну позицію у рейтингу I B F. Переможець цієї зустрічі отримає офіційне право оскаржити титул у абсолютного чемпіона дивізіону Олександра Усика. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.